Ми знаємо, як розмножуються люди, ми знаємо, як розмножуються птахи, а відслідкувати розмноження кажанів дуже важко. І станом на 2023 рік це перший випадок серед всіх ссавців зафільмований такого процесу парування.
За благодійні внески. І вона має право дати кажану ім'я. Під опікою мається на увазі, що йому на відгодування.
Це вид кажанів, який дуже розповсюджений в Україні, вони живуть в містах. І статева поведінка цього виду була не дуже відомою, як це відбувається, тому що вони тварини нічні, дуже важко відстежити їх статеву поведінку. В більшості випадків в умовах неволі вони не розмножуються.
Це був опенсіонований кажан. І от так само, як у нас приблизно. Грудні вечірниці вони живуть 10-15 років.
Наші колеги разом з нами задались таким питанням, як взагалі це відбувається саме в цього виду, тому що ми помітили, що у пізніх кажанів розмір статевого пенісу він 7 разів більше, ніж органи самиці, і орган статевий кажана, самця, він, скоріш за все, використовується як, так би мовити, рука для того, щоб дістатись до самиці, тому що самка може перешкоджати паруванню, використовуючи свою хвостову перетинку, і самець таким чином просто відхиляє її, і під час парування не відбувається ніякого проникнення. Ось видно, що він шукав. Якщо вимкнути спочатку, видно, що він шукає, шукає, знаходить, перестає рухатись, просто приліпляється до вульви самки. І якби проникнення пенісу не відбувається, він просто сидить або нерухомо, або роблячи якісь мінімальні вібруючі рухи. І так вони сидять довго, можуть годинами. Найбільше зареєстровано було більше 12 годин, вони так сиділи. Так, це, в принципі, перший зареєстрований, зафільмований статевий акт без проникнення у ссавців. Також нашому колезі швейцарському Ніколасу Фазелю прийшло повідомлення від вченого аматора з Нідерландів, який спостерігає за колонією пізніх кажанів, які живуть в нього біля дому на горищі церкви. І в нього було зафільмовано більше 90 випадків парування кажанів. І дослідження, аналіз всіх наших даних показали, що дійсно не було зареєстровано в жодному із цих випадків проникнення. В природі у них є дуже багато особливостей розмноження, таких як заморожена вагітність, таких як зберігання сперматозоїдів довготривале. Тому це таке питання було дуже давно дуже відкритим. Так, цей кажан важить 23 грами. Цього звати ДТ 29570. <laughs> Кажани, вони дуже важливі для екосистеми, для людей в цілому, тому що вони є нічними хижаками на комах, і вони регулюють чисельності комах в дуже великих кількостях. От особливо в Україні, особливо в Харкові у нас зараз це наші особисті спостереження, що кажани зараз до нас поступають на реабілітацію з набагато більшою вагою, ніж раніше. І минулого року через зниження забруднення світлом популяції комах вони також набагато збільшились, що може нести за собою дуже негативні наслідки, тому що серед цих комах є також багато шкідників, які можуть шкодити і екосистемам, і людям також, врожаям. Тому кажани охороняються законом, і вивчення їх – це також дуже важливий процес. Для подальших досліджень нам залишається удостовіритись, що все-таки дійсно цей процес завершується заплідненням, що після статевого акту у самки є всередині сперматозоїди, і що це дійсно такий спосіб розмноження. У нас вийшла стаття в міжнародному виданні Current Biology про копулятивні патерни пізнього кажана.
Руді
Я вважаю, що після нашої публікації про всі копулятивні патерни і процеси розмноження ссавців і кажанів в цілому викличуть ще більше зацікавленості у вчених, тому що це дійсно може бути великим науковим відкриттям.
приблизно. Руді вечірниці, вони живуть 10-15 років зазвичай.